Я хотіла сказати, говорити, але я гикаю.
Ти маєш гикавку? Гикавку.
Де?
Ти гикаєш?
О, нема більше.
А більше нема?
Більше нема?
Все пройшло?
О, телефон guarito.
Ага, solo perché dovevi fare video, non te ne маєш більше гикавку.
А, я не маю більше.
Окей.
Коротше, я хочу фотографувала.
Ти?
Так.
Окей.
Бо дуже гарне море.
Дуже гарне море. А де ми є?
Так, дуже гарне море. Ми в моє місто.
Моє місто. It's okay.
Моє місто <laughs> Масейо з Бразилії. Є. Бразилія.
В Бразилії.
Де Бразилія.
Дуже гарне місто, прекрасне, найгарніше на світі.
Так, дуже гарне місто, дивись. Я не гуцулка сьогодні.
А
Не зараз, не завтра, не ніколи.
ніколи.
Тільки коли я в Італії.
Ага, окей.
Добре?
<laughs>
Бо там я не говорю багато португальською.
Ага.
Я говорю українською, італійською, я говорю гуцульською.
Ага, з гуцульським акцентом, так?
Так.
А, яке гарне місто, яке гарне море.
Так.
Прекрасно, дуже гарно. Peccato che qua non si vede molto, ma non rende la bellezza di questa città.
Non rende. Це ancora, come si dice, ancora più bello?
Ще гарніше,
Ще гарніше без телефон.
ніж?
Це телефон
Ага. Не передає.
не так само.
Не так само, ні.
Не так само.